В ефірі новини на телеканалі ТВі. Далі про головні події в Україні та світі. У студії Аліна Мазур. Вітаю. На Донбасі від рук бойовиків загинули тисяча сімсот сімдесят шість людей. Такі дані оприлюднив радник голови ес бе у Маркіян Лубківський. Серед загиблих понад тисяча військових і сімсот мирних жителів. Терористи позбавили життя п'ятнадцять правоохоронців. Звинувачення у вбивствах висунуті п'ятистам бойовикам. Серед підозрюваних у кривавих злочинах усі лідери самопроголошених республік Де Ен Ер та Ел Ен Ер. Росія посилює пряму підтримку терористів на сході України. Зафіксовано рух ще двох колон військової техніки від кордону у бік Луганська. сорок вантажівок у супроводі двох бронемашин перетнули пункт пропуску Ізварине, підконтрольний бойовикам. двадцять машин тягнули за собою артилерійські установки. Нагадаю, напередодні через українсько-російський кордон пройшли більш як вісімдесят одиниць бронетехніки.
Крім цього, через пункт пропуску Довжанський в напрямку населеного пункту Антрацит Луганської області прослідувало близько десяти-дванадцяти тентованих військових вантажних автомобілів. Вміст їхніх їх поки що невідомий. Підкреслимо, що саме в цих пунктах пропуску Росія блокувала роботу спостережної місії О Б С Є.
Бойовики на сході України готуються до наступу. Можливі і нові атаки російських підрозділів. В ер ен бе о доповідають, російсько-терористичні війська стягують сили у напрямку Лисичанська та Станично-Луганського району. Мета бойовиків – встановити контроль над автошляхом Лисичанськ-Луганськ і захопити правий берег річки Сіверський Донець. Зростає і загроза оточення українських військ під Дебальцевим. Бойовики накрили градами місто Попасна на Луганщині. Троє мирних жителів поранені. Про це повідомив голова обласної адміністрації Геннадій Москаль. Це сталося о тринадцятій годині. Обстріл вели зі Стаханова. Снаряди вибухнули на трьох вулицях. Зруйновані кілька будинків, пошкоджений гуртожиток. А перед цим терористи ціли... цілили також по мирному населенню у станиці Луганській, Щасті, Кримському і Трьохізбенці. Військових найінтенсивніше обстрілювали у Донецькому, Луганському, Дебальцевському напрямках та на Бахмутівській трасі. За добу загинули двоє військових і стільки ж травмовані. Бойовики штурмують українські банки. Спочатку у Луганську захопили обласне відділення Ощадбанку, а потім і у Донецьку – регіональне управління банку «Фінансова ініціатива». Директора і старшого касира викрали і забрали із сейфів понад сімдесят п'ять тисяч гривень і дві тисячі доларів. На базі захоплених установ терористи планують відкрити свої банки. А поки лідери Де Ен Ер ДНРівських терористів пропонують людям працювати за їжу. З нагоди півріччя травневого псевдореферендуму вони опублікували звернення. Обіцяють виплачувати зарплату їжею і речами першої необхідності. Унікальний препарат для лікування поранених розробили в Харківському інституті монокристалів. Це спрей-піна у маленькому балончику. Його можна використовувати навіть у польових умовах. Достатньо нанести на рану чи обробити опіки, і у пораненого з'явиться додатковий час, аби врятувати життя. У дослідницькій лабораторії побували і наші кореспонденти.
Ноу-хау, про яке мріє кожен хірург, має звичайний вигляд – балончик вагою шістдесят грамів, але всередині у нього чудодійна піна, яка запобігає розвитку інфекції, знімає запалення і витягує рідину, що утворюється в рані. Над її створенням харківські вчені працювали майже два роки. Інгредієнти всім відомі давно, але їх пропорції та комбінації і є лікарський винахід. Зараз мова вже йде про цілу серію препаратів, а перші розробки починали ще під час війни в Афганістані, розповідають науковці.
Техзадание было какое? Солдат получил проникающее ранение. Ну, грубо говоря, его прострелили на вылет. Вот. То есть э, кругом пыль, грязь, по, рана открытая. Вот. Солдата нужно довести до госпиталя без сепсиса. Вот. Берем один из этих препаратов, заполняем полость, неважно какую, был это осколок, была это пуля или что-то, пеной, которая содержит в себе антисептик и содержит даже некоторое количество обезболивающего.
Ще одна перевага – препарат можна використовувати самостійно, без сторонньої допомоги.
И в мире наблюдается такая тенденция, чтобы э, пациент сам мог э, проводить себе такие манипуляции. И в частности, это разработка антиобезболивающих веществ в форме спрея, которые не требуют инъекционного введения, которые не требуют э, специального присутствия медицинского персонала и могут осуществляться самим пациентом.
Аналогів лікувальної піни в Україні немає, хоча в світі такі препарати існують, зізнаються експерти. Нині спрей конче необхідний у зоні АТО, але на тепер існує лише як дослідний зразок. Аби вийти на серійне виробництво, потрібно держзамовлення або хоча б інтерес серед вітчизняних виробників фармпрепаратів. Поки що доводиться працювати на голому ентузіазмі, жаліються науковці.
Мы готовы. То есть с нашей стороны мы готовы к любым действиям для того, чтобы этот препарат действительно увидел. Дело в том, что люди ж, когда они разрабатывают, они же делают это не для того, чтобы удовлетворить свое собственное любопытство, они делают для того, чтобы это все потом было кому-то нужно. Вот. А так получается, что в нашей стране оно почему-то никому не нужно. Uh-huh. Вот. И это все приводит к тому, что люди, которые умеют это делать, теряют, скажем так, интерес работать в этой стране.
Якщо ж харківські науковці отримують фінансування і препарат надійде у серійне виробництво, вже за рік такий спрей може з'явитись у вітчизняній аптечній мережі. Ба більше, саме його, кажуть винахідники, конче потребують бійці на Сході. Наталя Білокудря, Артем Глєбов, ТВі.
Батальйон «Айдар» обрав нового командира, але його не схвалив Генштаб. Тож добровольці вийшли з пікетом до Міноборони. Вибори бійці влаштували після того, як нинішній командир Сергій Мельничук вирішив йти до Верховної Ради. Більшість проголосували за Сергія Федорченка. Цей вибір підтвердило і оперативне командування. Мовляв, у батальйоні Федорченко – лідер. Але у Міноборони хочуть бачити на цій посаді іншого.
Нам надо просто тот человек, который, допустим, у нас их достаточно тех командиров, которые у нас были, которые себя показали, да, которые не убегали от танков, не боялись, скажем, этих минометных грана-, э, градов, ураганов и так далее и тому подобное. Такой должен быть человек в Айдаре. Такой должен быть командир, который прошел весь путь. Проблема в том, что нам хотят навязать командира, который, который, который не способен командовать батальоном, который заранее этот батальон может быть, э, при-, приватизировать, образно говоря.
Наступного року російський газ подешевшає до трьохсот п'ятдесяти доларів. Про це на засіданні уряду заявив прем'єр Арсеній Яценюк. Причина – зниження світових цін на нафту. Крім того, Україна за дві третини на дві третини зменшила закупівлі газу у Росії. Натомість блакитне паливо закуповують у європейців. Що ж до боргів, міжнародним кредиторам Київ виплатить понад дев'ять мільярдів доларів, а нових кредитів взяв близько восьми з половиною мільярдів.
Загалом ми зараз отримали вісім і шість десятих мільярда доларів США, з яких, знаєте, скільки заплатили по боргам, які не ми робили, і по процентам по цим боргам? дев'ять і одна десята мільярда доларів США. Окремо хотів би зазначити, що ще один мільярд шістсот сімдесят мільйонів доларів ми заплатили по боргам НАК «Нафтогаз Україна», це євробонди, які ми погасили буквально місяць тому. От така, дорогі друзі, арифметика.
Внести правки до коаліційної угоди вимагають експерти. Вони переконують, нинішній документ гальмує реформи і фактично розвалює коаліцію. Передусім є претензії до розділу «Регламент». Фахівці пропонують повернутися до першої редакції тексту угоди, де законопроекти реформ до парламенту подає виключно уряд. Утім, у нинішньому документі таке право мають і народні депутати, які можуть лобіювати свої інтереси. Ще одна норма, яку викреслили з коаліційної угоди: якщо Рада ухвалює закон, який збільшує державні витрати, і уряд не погоджується, тоді він іде у відставку. Утім, найнебезпечніше, що по суті розвалює коаліцію і не дає можливості їй працювати, це право вето будь-якої фракції на законопроекти.
Рада, яка практично є головним е, органом е, коаліції, вона приймає рішення консенсусом, що в перекладі на українську мову означає право вето любої фракції. Ну, це загрожує тим, що в нас реформ не буде. Тобто те, що називається інфраструктура реформ, тобто побудова конвеєру для реформ, його фактично зламали.
Євросоюз іде в інвестиційний наступ. На пожвавлення європейської економіки спрямують триста п'ятнадцять мільярдів євро. Програму інвестицій представив новий президент Єврокомісії Жан-Клод Юнкер. Мета – дати потужний імпульс європейській економіці, ослабленій кризами. Програма передбачає масштабне кредитування проєктів в енергетиці, транспорті, освіті та науці. Для цього використають кошти як власне Євросоюзу, так і приватних інвесторів. На південному японському острові Кюсю почалося виверження найбільшого в країні діючого вулкана Асо. Стовп прожареного попелу піднімається над його кратером на висоті більше кілометра. Попіл поширюється на відстань тридцять кілометрів від вулкану. Метеорологи прогнозують посилення вивержень, тож з прилеглих до вулкана територій успішно евакуюють численних туристів.
が発生した熊本県の阿蘇山の噴 煙は火口からせんメートル上空まで上がっているのが確認されました。
Людям заборонено наближатися до нього ближче, ніж на два кілометри. Околиці Асо стрясають, стрясають дрібні землетруси.
付近ではおよそよんキロ先でも火山灰が確認 されていて、気 象台が注意を呼びかけています。
Зазначу, вулкан – один з найбільших у світі, його висота тисяча шістсот метрів. Для охорони Фергюсона додатково залучать дві тисячі солдатів Національної гвардії США. Про це заявив губернатор штату Міссурі Джей Ніксон. Масові протести охопили американське місто напередодні, коли суд присяжних зняв звинувачення з поліцейського, який застрелив темношкірого підлітка. Фергюсон, де більшість населення афроамериканців, відреагував на це погромами, підпалами автівок та будинків. Президент США Барак Обама запевнив, що учасники погромів будуть покарані за законом, а уряд зробить усе, щоб подібна ситуація не повторилася.
And we know certain things work. We know that if we train police properly, frustrations that we've seen are not just about a particular incident.
Коріння емоцій, що охопили населення Фергюсона, полягають в тому, що далеко не завжди закон застосовується до людей на рівній основі.
They have deep roots in many communities of color uh, who have a sense that our laws are not always being enforced uniformly or fairly.
Проблема не тільки у Фергюсоні, це загальноамериканська проблема. Уже наступного тижня в кожному штаті проведуть консультації представників громадянського суспільства з працівниками правоохоронних органів, щоб упевнитись, що застосування закону є рівним і справедливим.
That may not be true everywhere, and it's certainly not true for the vast majority of law enforcement officials, but that's
Російська так звана гуманітарна допомога – це паливо для танків та амуніція для солдатів. Про це заявила помічник голови Держдепартаменту США Вікторія Нуланд. І наголосила, Москва перешкоджає врегулюванню конфлікту на Донбасі, відправляючи танки, артилерію та військовослужбовців. Крім того, Нуланд повідомила, що США надали Україні допомогу на загальну суму близько сто двадцять мільйонів доларів. У подальшому Вашингтон може запустити програму підготовки персоналу та модернізації озброєння. Також обговорюється надання українській армії летальної зброї. Не оминула дипломат і тему вступу України до НАТО.
Усі країни Євроатлантичного регіону, включаючи і Росію, якщо її керівництво ухвалить таке рішення, мають право обговорювати з НАТО перспективи поглиблення співпраці. Чи готова країна нести відповідальність, пов'язану із членством в Альянсі, це інше питання. Для держав Центральної Європи це дуже тривалий процес, що вимагає значних перетворень. Закривати для України перспективу вступу до НАТО ми не готові. Але якщо Україна вирішить стати на цей шлях, це буде дуже непросто.
Дії Росії загрожують миру у Європі, тому умов для послаблення чи скасування санкцій немає. Про це заявила канцлер Німеччини Ангела Меркель. За її словами, економічні обмеження проти Росії невідворотні доти, доки Москва продовжує порушувати територіальну цілісність України. Також Меркель наголосила, що Росія має дотримуватися Мінських угод і всебічно сприяти врегулюванню кризи на Донбасі.
Nichts davon rechtfertigt oder entschuldigt die Annexion des Krim durch Russland.
Ніщо не може виправдати анексію Криму Росією, ніщо не може виправдати пряму або непряму участь Росії в бойових діях на сході України.
Nichts davon rechtfertigt oder entschuldigt die direkte oder indirekte Beteiligung Russlands an den Kämpfen in Donetsk und Luhansk.
Нехтуючи нормами міжнародного права, Росія ставить під сумнів мир і порядок в Європі.
Noch immer ist die Situation in Luhansk und Donetsk weit entfernt von einem Frieden.
Ситуація в Донецьку і Луганську далека від реального перемир'я, і ось чому економічні санкції неминучі.
Und deshalb sind und bleiben drittens wirtschaftliche
А от глава Європейської ради Герман Ван Ромпей бачить вихід з кризи у децентралізації або федералізації України. Про це він заявив під час виступу в Паризькому інституті політичних досліджень. Ромпей нагадав, що з часу угоди про припинення вогню в Мінську від п'ятого вересня загинули не менше тисячі військових і цивільних. Тож політик не бачить ніякого перемир'я. На його думку, нові угоди чекає теж та ж доля, якщо не змінити устрій управління. І заявив, необхідно знайти спосіб, щоб Україна стала децентралізованою або федеративною. Нагадаю, першого грудня Ромпей залишає посаду глави Європейської ради. Торт для політв'язня з Криму принесли під стіни Ем Зе Ес України. У такий спосіб активісти відзначили день народження Олександра Кольченка. Учасника акції протесту проти анексії Криму ще у травні затримали російські спецслужби і звинуватили у тероризмі. Олександра утримують у слідчому ізоляторі у Москві. Друзі наполягають, щоб українські дипломати активніше впливали на звільнення бранця. Подробиці від Сергія Зленка.
двадцять п'ятий день народження кримчанина Олександра Кольченка святкують під стінами Міністерства закордонних справ. Сюди ж принесли й торт із зображенням Криму. Однак поласувати цим подарунком чоловік не зможе. Олександра ще в травні затримала Еф Ес Бе. Коли російські війська почали захоплення адміністративних будівель, активіст брав участь у протестах проти військового вторгнення Росії. Ходив на мітинги, чергував біля українських військових частин. Для київських студентів Олександр Кольченко – жива легенда. Друзі та однодумці називали його «Тундра».
Я пропустил зна- знакомство, когда должен был познакомиться с Тундрой. Потом мне друзья рассказывали, какой он классный чувак. э, И я, да, я хотел бы, очень хотел бы следующего дня рождения отправить, отпраздновать вместе с ним, э, желательно в Крыму.
Активісти вимагають від українських дипломатів докласти всі зусилля, аби Кольченко та інші політв'язні якомога швидше вийшли на волю.
Ми перш за все хочемо досягти, щоб наша влада, власне, адміністрація президента Порошенка постійно інформувала суспільство про те, що відбувається, для того, щоб громадяни України, звинувачені в абсурдних зовсім речах, яким чином вони захищаються і що робиться для того, щоб вони свої дні народження і свята зустрічали тут, в своїй країні.
На галас вийшов представник Міністерства закордонних справ. Чиновник пояснив, відомство задіяло усі міжнародні зв'язки, однак досягти бажаного результату поки не вдається.
Я особисто був би дуже щасливий, якби двадцять п'ята аеромобільна бригада висадилася в Лефортово і звільнила наших громадян. Це б, я думаю, реально, є реальним, дуже швидким і ефективним засобом їхнього звільнення.
Ще можливе звернення до Європейського суду, однак навіть якщо він ухвалить рішення на користь України, за словами дипломата, Москва може відмовитися його виконати. А поки Сашку пишуть листівки з привітаннями, їх через адвокатів спробують передати до московського СІЗО. Сергій Зленко, Роман Клімчук, ТВі.
Авіакомпанія «Візейр» залишається в Україні, але не зможе відкривати нових маршрутів. Про це йдеться у заяві компанії. Бюджетний перевізник поки що не може літати у Рим, Барселону, Варшаву та Будапешт, оскільки Державіаслужба не підписує відповідні документи, заявляють у компанії. Нагадаю, напередодні Державіаслужба змінила правила авіаперевезень. Зокрема, міжнародні компанії змусили відправляти ще й внутрішні рейси. У «Візейр» заявили, що через нововведення авіаперевізникам доведеться скоротити кількість маршрутів і підвищити ціни. І попередили, що деякі компанії взагалі можуть закритися. Не підштовхнеш, не полетиш. У Красноярському краї Росії пасажирам довелося штовхати примерзлий до землі літак. Температура повітря становить мінус п'ятдесят два градуси. Тягач, який мав відбуксувати повітряне судно до злітної смуги, не зміг зрушити його з місця. Зробити це вдалося лише за допомогою пасажирів. Після цього літак успішно піднявся у повітря.
Посадить дерево, толкнуть самолет. Толкнуть самолет, все. Все хотят домой.
До Лондона з'їхалися сто двадцять п'ять красунь з, з усіх усюд. чотирнадцятого грудня вони боротимуться за корону і титул «Міс світу дві тисячі чотирнадцять». Хоча змагання почнуться вже у цю суботу. На дівчат чекають дефіле, спортивні змагання і благодійні заходи. Україну на конкурсі представить дев'ятнадцятирічна львів'янка Адріана Хасаншин. Дівчина навчається на четвертому курсі юридичного факультету Національного університету «Львівська політехніка», захоплюється танцями і має музичну освіту. На цьому у мене все. Далі в ефірі ТВі про новини спорту розповість Василь Полотай. Я ж прощаюся з вами до завтра. Гарного і мирного вам дня. До зустрічі.